Ранок 12 січня. Місцеві жителі прибирають наслідки нічної атаки російських дронів по Одесі. За даними прокуратури, зазнали пошкоджень автомобіль і 5 приватних будинків. Ще один будинок зруйнований.
Окна я изначально заложил мешки с песком заблаговременно, потому что у нас частенько прилетает. О. И благодаря мешки с песком я выжил просто. Ну, потому что дырки в стенках, это шрапнель летела. Крыши нету, окна, двери. Ну, нету, я вот что мог там, всю ночь работал. Забор снесло, сдуло забор, нету забора. Я забрал собаку к себе, потом вижу опять шахед, второй, третий, четвертый, пятый. Я выскакиваю и к нему захожу быстро в гараж. Ну, за счет того, что я лег на пол, вот эти все осколки, как бы все мимо прилетело.
Комунальники допомагають мешканцям будинків закривати віконні отвори, які залишилися без скління, та розбирати завали. Також вони пиляють пошкоджені дерева.
Я спав в цей момент ось там, у дальній кімнаті. І не чув тривогу, і прокинувся вже, коли вибух був. Побачив, що вікна немає в мене, і я почав бігти к мамі. Мама у сусідній кімнаті спала. Ще один прилетів, і нас повалило вибуховою хвилею оцею. І я упав на маму, закрив її. І ось отут потім ще і ще от ці прильоти були, і отут скрізь оце каміння попадало, а там, де ми впали, там ось ні одного камня не попало на нас. І ми отак вижили. Я вибіжав босий, без взуття, без нічого.
Поруч з будинками розгорнули оперативний штаб. Також там діє пункт обігріву. Влада Матвійчук, Олександра Пономаренко, Суспільне новини Одеса.